Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную переглянути відео про піраміду. Піраміда Хеопса – найбільша з-поміж єгипетських пірамід, єдине з семи чудес світу, яке збереглося до наших днів. Входить до трійки найвідоміших пірамід. Піраміда розташована на західному березі річки Нілу, є комплексом стародавніх пам'ятників, які в часи єгипетських фараонів були частиною стародавнього міста. Піраміда Хеопса перевищує всі інші піраміди на території Єгипту. За геометрією споруда є чотиригранною рівносторонньою пірамідою. Грані піраміди чітко зорієнтовані на чотири сторони світу. Основою піраміди є квадрат. Піраміда складена з великої кількості кам'яних блоків. Сам процес проєктування і будівництва такої грандіозної споруди вимагав від давньоєгипетських інженерів неабияких знань і досвіду. Дітки, пропоную обстежити ось таку піраміду. Пропоную порахувати, скільки піраміда має сторін. Один, два, три, чотири. Ось її вершина. Дітки, а що лежить в основі піраміди? Так, в основі піраміди лежить квадрат. А чи можна піраміду заховати в долонях? Ні, адже піраміда – це об'ємне геометричне тіло. Дітки, скажіть, на що вам схожа піраміда? Дітки, тепер пропоную покласти піраміду на аркуш паперу і обвести її з усіх сторін. Дітки, скажіть, які фігури знаходяться на сторонах піраміди? Так, трикутники. Дітки, тепер пропоную обвести основу піраміди. Яка фігура знаходиться в основі піраміди? Правильно, в основі піраміди лежить квадрат. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію та з'єднати лінією однакові піраміди. Дітки, тепер пропоную пригадати склад числа дев'ять. Для цього вам необхідно зазначити цифри, яких не вистачає на сторонах піраміди, для того, щоб на кожному рівні виходило число дев'ять. один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную пограти в гру, коли це буває. Я вам називатиму твердження, а ви повинні сказати, це буває вранці, вдень, ввечері чи вночі. Наприклад, ми чистимо зуби вранці та ввечері. Прокидаємося разом із сонечком.
Так, вранці. Вкладаємося спати в піжамі. Правильно, ввечері. Спимо дуже довго. Молодці, вночі. Обідаємо. Так, вдень. Граємося на вулиці. Правильно, вдень. Милуємося зоряним небом. Молодці, ввечері. Засмагаємо на сонечку. Так, вдень. Вмиваємося і вкладаємося спати. Правильно, ввечері. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію та сказати, які цифри неправильні. Так, один, три, п'ять, сім та дев'ять. Наостанок пропоную назвати цифри, які є сусідами неправильних цифр. Яка цифра є сусідом цифри один? Так, сусідом цифри один є цифра два. Які цифри є сусідами цифри три? Правильно, сусідами цифри три є цифри два і чотири. Які сусіди є цифри п'ять? Молодці, сусіди цифри п'ять – це цифри чотири і шість. Які сусіди є цифри сім? Так, сусіди цифри сім – це цифри шість та вісім. Яка цифра є сусідом цифри дев'ять? Правильно, сусідом цифри дев'ять є цифра вісім. Молодці, дітки! А наше заняття закінчилося. До побачення!